Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, вулиця Тараса Шевченка. Прямо перед нами знаходиться кінотеатр «Злата». Тут ресторан «Делікатека» в дві тисячі двадцять п'ятому році його відкрили. Ну, багато минулого року було різних відкриттів на курорті. Не знаю, подивимось, що буде цього року. Надіємось, що торговий центр «Парк» вже відкриють у дві тисячі двадцять шостому році, також навпроти Міротелю там, ось звідси його видно. Побудували такий новий сучасний якийсь відпочинковий комплекс, правда, ще не знаю, як він буде називатися. Якщо хтось знає, друзі, обов'язково напишіть в коментарях. Ну, дійсно, дуже швидко будували, але щось до відкриття поки що діло не, не дійшло. А це новий будинок, вулиця Тараса Шевченка, будинок номер двадцять вісім. Ось, кажуть, що він весь на електриці, цей будинок без газу. Така історія, таке буває. Ви запитали в коментарях, яке опалення у Трускавці, ну, в квартирах мається на увазі. Друзі, якщо це новий житловий будинок, ну, я маю на увазі крім цього будинку, то переважно всюди стоїть газове індивідуальне опалення. Якщо це старий житловий фонд, то там м, хтось має газове індивідуальне опалення, а хтось має опалення на електриці, тобто якісь або керамічні там панелі, або ще якісь, ну, опалення на електриці. Тому коли вимикають світло, то буває прохолодно. Хоча як хтось має якісь альтернативні джерела живлення, тобто якісь там інвертори з акумуляторами або сонячні панелі, то звичайно, що газові котли працюють, а, але все рівно на опалення з електрики цього буде замало. Бачив, що писали в коментарях, що в санаторії «Кристал» було десь прохолодно. Ну, я думаю, що прохолодно було всюди, друзі, бо було мінус двадцять у Трускавці, навіть двадцять один градус. Тому, можливо, і в інших готелях чи санаторіях також було прохолодно, бо ще й до того вимикали світло в той час, тому, можливо, так не опалювалось. М-, минулої зими там таких проблем не було, і коментарів я таких не пам'ятаю, що там санаторій «Кристал» чи якісь інші санаторії писали, що там е, дуже холодно. Ну, минула зима була дуже тепла. У січні, пам'ятаєте, було плюс сімнадцять, це був рекорд. Ну, а цього року мінус двадцять один. Тому різниця є, і цього року зима досить серйозна. Бачите, практично від самого першого січня, ну, з першого дня нового року, зима триває аж до сих пір. І, друзі, знову на вихідні обіцяють до мінус вісімнадцяти. Ну, подивимось. Пам'ятаєте, який раніше був попит на подобову оренду квартир, зараз такого, друзі, вже попиту немає. Зараз, по-перше, низький сезон.
Менше людей на курорті, але більшість людей зараз обирають готелі, вілли, санаторії. Не знаю, ну, оренда квартир зараз вже не так актуальна, як було ще років десять тому назад. Пам'ятаєте, що у Трускавець приїжджали, вас зустрічали на залізничному, на автовокзалі і зразу пропонували вам квартири. Зараз вже бачу того всього набагато менше, і люди, знаєте, через інтернет шукають варіанти відпочинку і стараються більше, ну, готелі, санаторії, я вже вам це розповідав. Люди хочуть вже комфорту, хочуть, щоб їх там, ну, щоб сніданок це обов'язково був там включений, щоб там не ходити, не шукати, де там поїсти. Хоча у Трускавці таких закладів вистачає, це і бістро «Рідний край», і кафе «Катерина», також Солохина кухня. Ну і багато інших, тут є ще й ресторан «Чебурек», де також можна смачно поїсти, і пельменна. Ну, закладів я ще раз кажу, що вистачає. Але, наприклад, я їздив влітку на відпочинок, то мені також було цікаво, щоб там хоча б були включені сніданки. Там вже обід, вечеря, то вже, знаєте, кудись поїхав, пішов, там, там щось все рівно хочеться приїхати, як приїжджаєте на якийсь курорт, хочеться попробувати всього. Але сніданок зазвичай краще всього, щоб він був, щоб там не ходити, не шукати. Ось так. Тому люди якось зараз... Ну, я бачу, читаю коментарі і бачу, де люди зупиняються. І якщо взяти, напевно, в процентному співвідношенні, то десь, напевно, десять відсотків всього людей, які зупиняються в приватному секторі, мається на увазі і також квартири подобово, а решта люди зупиняються в вілли, готелі, санаторії, відпочинкові комплекси, такі як Міротель і Ріксос Прикарпаття і тому подібні. Тому дякую вам, друзі, за коментарі, які ви пишете. Я бачу, навіть можу провести, проаналізувати якусь статистику по тому, де люди полюбляють відпочивати і де зупиняються. Звісно, якщо хтось приїжджає у Трускавець на лікування і хоче зекономити, або там не вистачає коштів, а все рівно лікування потрібне, то я думаю, що десь в приватному секторі, або якщо брати квартири подобово, то можна, можна трохи зекономити. Хоча там все рівно потрібно снідати, обідати, вечеряти і ходити на якісь процедури. Водичка мінеральна у бюветі платна зараз, вже кажуть сорок дві гривні за літр. А це, бачите, афіші майбутніх концертів у Палаці культури Шевченка. Деякі ще старі афіші не прибрали. І бачать, отут на стіні зробили такий стенд, також вивішують афіші концертів. Буде знову Сергій Піскун в лютому. Також в лютому буде Фіїнка з Прикарпаття.
Бачу, багато людей зараз зацікавилося відео, моїми відео зі Східниці, коли я влітку там відпочивав, коли там ходив до різних джерел, показував різні цікаві локації, друзі. І запитували про цей готель, в якому я зупинявся. Дійсно, друзі, класний готель. Це приватний будинок, це не такий не готель, як зазвичай готелі бувають, але, по-перше, новий, сучасний, з дизайнерським ремонтом і дуже там класна атмосфера, не знаю, там гори близько, річка близько, також є водоспад недалеко і можна ходити в сусідній відпочинковий комплекс в спа-центр, можна ходити на різні процедури і також у вартість там включена консультація терапевта. Тому хто а, хоче там відпочивати, там в тих відео, які я там знімав про цей готель, там цілий тиждень я відпочивав. Там в описі під відео є всі контакти, щоб зв'язатися з власником. Ось, і можна приїхати туди на відпочинок. Ви бачите, ми йдемо біля диско-клубу «Шайба». Він працює з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Кожний день вечорами тут відбуваються танці у цьому диско-клубі. Довгий час він не працював, напевно, три роки. Він тільки влітку дві тисячі двадцять п'ятого року відновив свою роботу. Прямо перед нами знаходиться санаторій «Віктор». А ще, друзі, ви в коментарях запитували, де у Трускавці можна сходити в спа-центр. Спа-центрів у Трускавці вистачає, друзі. Якщо в самому центрі, то в Міротелі є класний спа-центр. Також є Хижина спа. Це вулиця Роксолани, здається. Біля веранди, як хто знає, де ресторан «Веранда». Також бачу в санаторії «Віктор», у них також є свій спа-центр. Спа-центр є в санаторії «Світязь» також. Ну і санаторій «Молдова», там у них є спа-центр «Трускавець», такий дуже класний, новий, новозбудований. А прямо перед нами знаходиться готель на горизонті, такий невеликий готель, але з такими цікавими, бачите, візерунками на фасаді цього готелю. І тут також є ресторан на горизонті. Ну, якщо ви тут зупиняєтеся в цьому готелі, то там, там включені сніданки, і снідати ви будете в цьому ресторані. Цікаво виглядає. Невеликий, але знаходиться в самому центрі. В центрі тут багато, бачите, є санаторій Світязянка, там далі санаторій Світязь, тут санаторій Віктор. Це готель на горизонті, там ще є недалеко тут готель Нафтуся, також готель Оранта, Вілла Моцарт, готель Парк. Це все тут недалеко і знаходиться в самому центрі. Ну і також ще близько до бювету знаходиться готель Весна. Готель Весна, Вілла Калина, Вілла Софія. Все тут близько і компактно розміщено.
В самому центрі, бо ви частенько також запитуєте, які є готелі або санаторії близько до центрального бювету, щоб далеко не ходити. Ну, ось тут дуже багато якраз і є, і вони всі довкола центрального бювету. І найближче, напевно, це санаторій Кришталевий палац. Він має окремий вихід до центрального бювету, там дуже близько, метрів двісті, можливо, ще менше. А ми, друзі, вже виходимо на бульвар Торосевича, і тут вже недалеко, буквально двісті метрів до центрального бювету нам залишилось. Снігу на курорті вистачає, цьогорічна зима дійсно вражає. І п'ятниця, субота, здається, ще мають бути більше снігу, і вже в неділю буде дуже сильний мороз. Ви бачите, ні людей, ні торгівлі. Немає людей зранку. Вже після дванадцятої, коли відчиняють центральний бювет, то вже тут ходить більше людей. А так, зранку ще й погода така, моросить дощ, а людей дуже мало. Ну, а ми, друзі, знаєте, знімаємо відео в любу погоду, тому мені основне, щоб для вас було цікаво і ви могли насолодитися своїм улюбленим місцем для відпочинку. Дійсно приємно мені, що ви там дивитеся канал Truskavets Travel. Багатьом це відео подобається, багатьом подобається місто Трускавець як курорт. І взагалі багато хто хоче переїхати сюди жити, бачу, пишуть в коментарях. Похмурий сьогодні день, хотілося, щоб вийшло трохи сонце. Давно вже не було сонячних таких класних днів. В основному, бачите, тумани, моросить дощ або падає мокрий сніг. Не знаю, цей сніг, оці кучугури, напевно, будуть топитися тут точно десь до місяця квітня. Дуже багато снігу нагорнули. А ми вже підходимо, друзі, до місця, де відбуваються анонси концертів. Зараз подивимось, хто буде співати в Палаці культури Шевченка найближчими днями, бо там біля самого Палацу культури, бачите, були старі афіші. Тут, тут також ще не зняли деякі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, які ви пишете, за лайки, які ви ставите. Також дякую всім спонсорам каналу Truskavets Travel. Всім велика подяка за перегляди. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!